1 листопада ми будемо поминати померлих наших рідних людей. Також ми будемо поминати людей, які загинули у війні Росії проти мирної держави України. Скільки воїнів загинуло, захищаючи нашу землю, скільки безневинних мирних людей, дітей загинули через напад сусіда-агресора. В цей день ми запалимо свічки на могилах рідних або просто в домівках та й будемо споминати тих, кого ми знали, які залишили після себе щось важливе для нас. Хтось залишив після себе віру в інших людей, хтось надію в людяність, порядність, а ще хтось вчив більше віддавати, ніж брати. Хтось своїм прикладом показував, що найважливіше в житті – це любов. Поговоримо про тих, хто здивував, здивував правдою. Весь вік живи, і завжди знайдуться ті, хто здивує тебе правдою. Народжуються, живуть, працюють, моляться люди. І приходить час, і помирають. Згасає свічка життя їхнього, але не згасає пам'ять про них. Найдовше пам'ятаємо слова, поради, якими вони наділили нас. Пам'ятаю слова однієї старшої людини, яка прожила життя, і як вона казала, що ще навіть не жила, хоча було їй за 70 років. Ці слова в той момент, в той час були для мене дивними. Пам'ятаю слова, що людина проживає життя, як запалена свічка, і горить по-різному, але прийде час і погасне. І тоді я це не розумів. Але зараз можу вже додати, що людина може і горіти, і палати, і перекутіти, і в кожного свій час своя свічка. Комусь попалась коротка свічка, не повезло, а комусь і довша, але раз і свічка життя візьме та й загаситься сама, а може і не сама, можливо, кожен своїми діями, вчинками долучиться до своєї свічки. Пам'ятаю слова старшого чоловіка, який казав: «Не вся та правда, що говориться, бо частіше правду не договорять, замовчують, бо правда може бути гіркою, і не кожен може ту правду видержати». І ці слова, які часто той чоловік казав, ще довгий час були для мене дивними. Пам'ятаю слова: «Не поспішай, роби думаючи, що і для чого робиш, і все прийде вчасно». Відповідь на ці слова дає нам життєвий досвід. Пам'ятаю слова, сказані чоловіками в різний час: «Одне потя пісню не наспівать». Тоді мені було смішно. Але для деяких челядників ці слова не видаються смішними, а вимовляються ними з гіркотою. Пам'ятаю дивні слова мудрої людини. Людина в житті перевіряється трьома силами – жінкою, владою і грошима. І кожна з цих сил показує слабкість людини, а когось може й понести.
Нехай кожен сам собі скаже, яка з цих сил його несла, а когось і несе й зараз. На все свій час, час дивуватись, бути здивованими словами людей, які зустрічаються на нашому життєвому шляху. І приходить час зрозуміти, наскільки вони були праві і наскільки є мудрості в їх словах. Ці дні проводяться молебні за померлими, за людьми, які дали нам життя, дали настанови, поділилися своєю мудрістю, і вони живі для нас, поки ми їх пам'ятаємо. Пам'ятаємо їх слова. Бажаю всім вам не тільки чути, читати мудрі слова, настанови, а й не забувати тих, що вам їх дали, а також ще довгий час бачити поблизу себе, зустрічати на своєму шляху побільше людей, які можуть сказати дивні слова, які з часом стають для нас словами житейської мудрості. Дякую за увагу.